Сказати, що я в шокі, це нічого не сказати. одинадцяте квітня, мете сніг. Вчора оприскуватель продували, форсунки ставили. Замело. Римуля, ти в шокі? Каже, я в ахірі. Я не знаю, що з цією погодою. Дивіться, яке мете. Це капець. Контент вам попер. Папа з мамою поїхав по товари і забуксували десь. Заводь! О, бляха. Зараз будемо їхати витягувати. Бляха, такого ще не було в нас. Зараз позмітаємо з нього сніг та й поїхали. Доїжджаємо ми вже з італьйоном до мами з папою. Десь, наверно, папа. А ні, та в сугробі, да. Я думав, може в калюжу якусь провалив.
Вообще жопа тут городі.
Та тут, да, замело. Під'їжджай ближче, да? Папа не казав, куди вперед, назад тянуть. Докуда зміг, пробив і все, бідний.
Пітнаха би пройшла.
Хер його знаю, Віталій, тобі.
Пройшла би пітнаха. Не надо.
Ось все. одиннадцатое апреля. Пожалуйста, <laughs> в снігу застряли геть. Світу білого не видно. Де? Оце прикол. Ще такого я не бачив.
Що там, Інна Станіславовна? По товари?
Перестягує туди.
Шкода важка, бліна. Щоб протягнути її. Папа.
Ми своїх витягнули, їдемо далі людей. Давай, давай! Славуту як дитину. Траса голольот, ну траса чиста, машини йдуть. А в нас задуває ніхіра тут не чиститься, нічого не робиться. Людей повитягували, бус уже поїхав назад на Ніколаїв, Славута зараз їде. А в нас ніхіра нікому не треба. Вертаємося домой. Ще ось людина забуксувала. Зараз будемо витягувати. Ну, наверно, назад в село. А може, ну до траси він фіг уже пройде. Чуєш, сугроби задуває, витягнули наших.
Та слідів ось немає нема.
Вже слідів нема, воно задуває все. Що там, Вітальйон?
Неожиданно. Сніжку трохи підвалило.
Зараз ще далі будемо оффроуд делать.
Да.
Капец, апокалипсис, на. Дорожна служба вообще не работает, на. Бродягу стянула, на. Бедняга, на, зашліфував, на. Стянула, да, да. Це капець, на.
Щось мало вроді.
Та ось що, ми тут пройдемо?
Ну да. Да давай, гар! Вискакуй на поле, если що. Да-да, вискакуй на поле, бо снігу до хера.
Очканув? Я тоже.
<laughs>
Не, пройшли би, не пройшли.
Вертаємося? Вертаємося.
Сердечко заболело.
дев'ять утра, ну сніг ще мете. Ми вже приїхали, повитягували. Не знаю, може на сьогодні все. А якщо прийдеться назад ще тягнути папу, а може ще когось. Наверно, це оприскуватель, наверно. Так, ми решили, если наше О Т Г ніхера не делає. Да, дрон? Зараз чіпляємо цю лопату і будемо пробувати горнути сніг по вулиці. Хоч цей
Бабушки, дедушки могли хоть в магазин пройти.
магазин пройти, та й просто люди могли проїхати.
Та и вообще просто Ребят, блядь.
Горнем сніжочок, в принципі, я вам скажу, виходить доволі непогано. Пробував я, ну, типа, широко горнуть на всю вулицю. Було б хорошо, якщо б е, ковш був, ну, чи лопата під углом. А так, виходить, три проходи треба делать. Ну, я де ширше вулиці розгортаю в три, а де узенькі вулиці, я одним проходом, ну, раз туди і раз назад щищаю, і воно взагалі до асфальта виходить. І нормально. Так що, не знаю. Ми, може, не може, а я думаю, ми добру справу робимо. Хай той сніг через пару днів зійде, але там, де ми прогорнули асфальтик, вже буде дорога нормальна. І люди зможуть по сухому ходити. Так, це я вторий слід іду. Дивіться, як ззаді чистенько вже до асфальта. Чувствую, резинку трохи зітру, ну нічого. Підравняємо, зробимо. Дивіться, я вуличку розчистив, воно розтає зараз. Ну, воно людина, ну правда, там мені уступає, бо я з ковшом їду, я не можу заїхати. Людина вже йде не по снігу, а по сухенько. І знаєте, я в чому уверен, що знайдуться люди, які скажуть, ну, з нашого села, а у них магазин, їм надо, хай чистять. Це так само за дороги, а в них машини, хай роблять. Ну, так та й так. Ми робимо для себе, щоб самому було приємно, а не для когось.
Наша Кіровоградська. Одна колея. Пиздец, заметена. Вообще. Вообще заметена. И мете до сих пор.
Село почистили, валим з Вітальйоном, нам треба папу з товарами встріть. Рішили їхати жоркою з ковшом, бо гружену шкоду неохота смикать, да, в сугробах. Та й позвонили, що є люди, що забуксували вже з траси. Та їдемо спасати людей. Тут трошки на поле спустились, сніжок риємо. Ну що, Андрей закультивірує. А та ззаді немає колії, там і не видно буде, що ми їздили. Виїхали ми на нашу, типа, трасу, ну, дорогу до траси. Вже до Воронцовки б'ємо, ось, бо заметено, заметено. Ох, ну хорошо розбиває, нормально.
Так, ми вже на під'їзді до траси. Нас десь аж на самій трасі три машини жде. І тут хтось воно стоїть. Горнемо, горнемо. По чуть-чуть. Машина якась не місна. Шип валявся, нікого в машині нема. Вітальон зараз прибере, зіпре на машину. Ми поїхали далі, проб'ємо. Може, він пішов назад, може, заглохла, поламалась або ще щось. Може, пішов назад, десь в когось гріється людина. Зараз побачимо. Так, чотири машини тут, п'ята в сугробі ззаді. Капець погода. Поки там сніг пробили до траси, зробили дорогу. Їдемо домой, до, додому, тут уже калюжі стоять. Хоча там далі теж є сугроби, бо забуксував папа. Їдемо, зараз його розгорнемо, підтягнемо трохи та й полетіли. Ми вже вдома. Можете бачити, трошки вже одлига. Може, хтось скаже, це лишнє, що горнули. Не знаю, вже дороги підсихають. На ніч плюс мороз. Там, де ми перед трасою еле пробивали, це капець, я не знаю, Віталя спів засняти чи ні. Бо в мене времени не було знімати, а Віталя теж підзамерз, що воно дує таке дурне. Коротше, то еле там пробили. Е, зливаю жорки воду. Йоп твою мать, закрились ворота. Е, зливаю жорки воду і заганяю в амбар, щоб підвести сцеплення. Бо сцеплення тоді ж все, як виставили, треба було виставляти, якось там Андрюша казав, ми там виставили, наприклад, двадцять вісім міліметрів, а треба було тридцять один міліметр, і було б зашибісь. Тягою регулювати вже нема куди, і вже я еле, я ж кажу, передачі включаю. То що? Зганяю жорку, хай стоїть тут. Може, завтра, післязавтра потепліше та підведемо сцеплення на ньому. Так що, що, помогли людям, не оставили, так скажем, біді. Хтось скаже, ви ж їхали не, чи, не заради людей, а там батьки ж були. Ну, я вам скажу, ми вже скільки раз минулі роки і витягували, і батьків не було, але тим не менше ми їздили, е, витягували і спасали людей, так скажем, со снігу цього. Так що таке, помагайте друг другу, не будьте безразлічні.
З Вітальйончиком ідемо від бабушки. Дивіться, сонечко вийшло, одлига. І дорога сразу вже сухенька. Йдеш собі по сухенькій дорогі.